І я радий, що ви вирішили приєднатися до моєї онлайн-спільноти. Для початку дозвольте розповісти трохи про себе. Мене звати Володимир, прізвище моє Ведміцький, я є священник Покровської церкви міста Львова. Служу вже сім років і з великим бажанням ділюся Словом Божим, намагаючись допомогти кожному знайти свій шлях до Господа. Моє покликання – служити Богові та людям, підтримувати вас у важкій духовній подорожі, допомагати розуміти святе покликання, священ-, священне Писання, знаходити відповіді на життєві питання і зміцнювати віру. Мій канал «Християнські етюди» створений для того, щоб ми разом могли роздумувати над Словом Божим, Священним Писанням, говорити про важливі і аспекти християнського життя, відповідати на запитання, що хвилюють кожного із нас, та просто бути ближчими до Бога і один до одного. На моєму каналі ви знайдете роздуми і проповіді на різні теми, від розбору Євангелія до роздумів про сучасні виклики, з якими стикається християнин. Відповіді на ваші запитання ви можете писати свої питання безпосередньо в коментарях. І я постараюся відповісти на них в наступних моїх відео. Молитви та духовні настанови, а разом будемо молитися за різні потреби, підтримувати один одного в молитві, історії з життя святих та приклади віри, які надихають і підказують, як жити відповідно до заповідей Божих у сучасному світі. Я дуже хочу, щоб цей канал став місцем, де ми будемо разом зростати у вірі, навчатися надихатися і підтримувати один одного. Ваші коментарі і пропозиції та питання будуть дуже цінними для мене, адже вони допоможуть мені краще зрозуміти, що для вас є важливо і що ви хотіли би обговорити. Сподіваюся, що цей канал стане для вас джерелом духовної підтримки, натхнення та корисної інформації. Я вірю, що разом ми зможемо створити справжню спільноту віруючих, які прагнуть бути ближчими до Бога і один до одного. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, щоб не пропустити нові відео. І нехай Господь благословить кожного із вас на цьому шляху. Амінь.